У передчутті опалювального сезону в Івано-Франківську фахівці розповіли, як відбувається кампанія з призначення субсидій. Лише в обласному центрі кількість звернень зросла утричі.
Пенсіонери хочуть знати, хочуть заповнити, хочуть подати документи, хочуть просто прийти, поспілкуватися чи з спеціалістом департаменту соціальної політики, чи навіть з якоюсь своєю сусідкою, яку вона давно не бачила, чи з подружкою. Тому пенсіонерів у нас, звичайно, найбільше, найбільше людей такого більш старшого віку. Хоча і молоді люди так само зацікавилися субсидіями.
По області фахівці нарахували майже п'ятдесят тисяч нових звернень за субсидіями. Нагадують, що пільга надається лише на норму житлової площі. Тож ті, хто володіє великим маєтком у селі, мусять добре підрахувати свої квадратні метри. Виняток роблять лише для самотніх пенсіонерів. Їм субсидію призначають на цілий будинок. Крім того, особи, які зареєстровані у помешканні, але перебувають за кордоном, можуть не подавати довідку зі свого фактичного місця проживання. Для цього передбачений інший варіант.
Окрім цих довідок з інших адміністративно-територіальних одиниць можуть братися до уваги довідки сільських рад. Тобто, якщо є сім'я, проживає в селі, і хтось з членів сім'ї перебуває за кордоном, це стосується ті, які перебувають нелегально. Сільська рада може засвідчувати довідкою про те, що він зареєстрований, але фактично не проживає, і ми не беремо його до складу сім'ї. Але, звісно, обов'язково мусить бути акт обстеження матеріально-побутових умов даної сім'ї, де свідки сусіди можуть підтверджувати.
Газовики порахували, при загальній кількості абонентів майже чотириста тисяч, понад тридцять вісім тисяч домогосподарств отримали субсидію. Кажуть, проблем із розрахунками від держави наразі не мають.
Держава за липень заплатила за субсидії дванадцять мільйонів, тобто оперативно за субсидентів. З початку року вже надійшло майже сто мільйонів. Розрахунки завжди проводяться оперативно, без ніяких затримок.
Між тим, фахівці соцполітики радять звертатися за субсидією всім та прогнозують, що шанс скористатися пільгою має кожна друга родина в Івано-Франківську. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.